Привіт, панове трейдери та інвестори. На зв'язку інформаційно-аналітична служба GURU.Markets. Починаємо із короткої інформації про компанію. Якщо необхідно, ви можете призупинити відео. Можна детально розглянути всі показники досліджуваної корпорації. Ми з вами порівняємо основні показники компанії Forafric Global PLC, тикер AFRI. Цей огляд базується на інформації станом на 29 березня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets організації Forafric Global PLC належить до підкатегорії Collective Farm. В аналізі беруть участь 74 організації, і це дуже репрезентативно. Шукайте таблицю замовлень у кінці цього відео. Результат для досліджуваної компанії – мінус 7,5 з 10 балів. Середній результат за підкатегорією – 1 бал. Якщо дивитися широко, то в межах усього фондового ринку в цілому. Ви бачите, що середня оцінка фондового ринку США в цілому становить 1,9 бала. При оцінці компанії мінус 7,5 балів Forafric Global. Порівняння руху курсу акцій компанії Forafric Global і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за 12 місяців акції компанії Forafric Global PLC показали зміну на мінус 17,2 ВІЦ. Проти динаміки цін у підкатегорії 0,4 ВІЦ. Це ні про що чітко не говорить, але ми повинні мати на увазі цей факт. Ринкова капіталізація компанії Forafric Global становить 0,23 мільярда доларів. З ринковою капіталізацією підкатегорії 380 мільярдів доларів. Forafric Global має частку 0,06% і є однією з дуже маленьких компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в 0,01 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 189 мільярдів доларів. Forafric Global PLC становить 0,004% частки. Порівнюючи акції біржової та балансової вартості, бачимо наступне. Частка Forafric Global PLC у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 0,06 ВІЦ.
Балансова вартість 0,4 віц. Це на 93% менше частки ринкової капіталізації. Оцінка частки організації ринкової та балансової вартості підкатегорії погано – мінус 1 бал. Боргові зобов'язання досліджуваної організації становлять 0,152 мільярда доларів. Боргова балансова капіталізація становить 1520% капіталу компанії. Рейтинг за борговими зобов'язаннями компанії дуже погано, мінус 2 бали. Співвідношення вартості акцій компанії до її прибутку дорівнює 0. Середній показник по підкатегорії становить 24,2, що значно гірше за середній показник по підкатегорії. Оцінка ринкової вартості компанії до її прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії дуже погано, мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 17 мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні 12 місяців невідомі. Це дуже погано для ціни компанії. Оцінка очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорії погано, мінус 1 бал. Відношення вартості компанії до доходу становить 0,7. Середній показник підкатегорії 0,8 на 13% нижчий, ніж середній показник підкатегорії. Оцінка показника ринкової вартості до його доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре 0,5 бала. Виручка за останні 12 місяців склала 330 мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні 12 місяців невідомий. І це дуже негативно позначається на перспективах компанії. Оцінка прогнозованих майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано, мінус 1 бал. Націнка становить мінус 5,2% при середньому показнику в підкатегорії 3,4%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 8,6%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії допустимо мінус 0,5 бала. Частка підприємства за чисельністю працівників підкатегорії становить 0,1 віц, що на 67% перевищує частку ринкової капіталізації. І це відображає дисбаланс у ціні акцій компанії Forafric Global PLC, швидше до недооцінки.
Розмір капіталу на одного працівника компанії становить 383 тисячі доларів, тоді як для підкатегорії 634 тисячі доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками організації становить 39,6%. Оцінка обсягу ринкового капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» 0,5 бала. Сума прибутку на кожного працівника компанії мінус 28 тисяч доларів. При середньому по підкатегорії 26,1 тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 7%. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії допустимо мінус 0,5 бала. Обсяг виручки на кожного працівника організації становить 542 тисячі доларів. За підкатегорією 766 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 41%. Оцінка частки виручки на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо мінус 0,5 бала. Короткі акції становили 5,8% із середнім показником для підкатегорії 2,9%. Це індикатор ризику короткого стиснення. Індикатор RSI 14 показує рівень 80% для компанії Forafric Global PLC. Тоді як у підкатегорії цей рівень становить 47%. В середньому цінні папери підкатегорії оцінюються вище, ніж цінні папери компанії Forafric Global PLC. Фактична ціна акцій компанії становить приблизно 8,53 долара. Консенсус прогноз оцінки акцій компанії невідомий. Динаміка фактичної оцінки та консенсус прогноз невідомі. Дивимось таблицю замовлень, яка доступна кожному, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, публічно прийняті в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі. В результаті оцінки цінних паперів Forafric Global PLC інформаційна система оцінювання GURU.Markets приймається таке рішення. Відкрити торгівлю на падіння за ціною 8,54 долара. Угода була відкрита через відносно низький рейтинг компанії.
Оцінка підприємства проведена за критерієм оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 7,88. Stop-Loss встановлено на рівні 9,2. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. Далі заявка фіксується самостійно за результатами торгової сесії 28 квітня 2025 року. Або в останній торговий день перед цією датою. Тикер BG буде основним замовленням на покупку. Відео про головну угоду вже опубліковано на каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого. Другий ордер закритий на поточному рівні. Щиро дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets.